Доброго дня, мої юні майстри і майстрині! Сьогодні ми з вами вирушимо у чарівну подорож на морське дно. Там у нас мешкають краби. З батьками ви подивитесь, який насправді краб, адже ми сьогодні виготовлятимемо казкового краба. І невеличкі рибки, які будуть плавати разом з крабами. Ну, звичайно, водорослі, пісок і інші бульки водяні. Для роботи нам будуть потрібні матеріали і інструменти. Ну, перш за все, це кольоровий папір. Із інструментів нам потрібно буде олівець, лінійка, ножиці, циркуль, клей і якась кругла деталь. Ви можете взяти, так як і я, ось дзеркало, ви можете взяти диск, можете взяти будь-що круглої форми. Тож почнемо. Для початку нам потрібно буде вибрати основу. Звичайний аркуш паперу світло-голубого кольору. Далі я приступлю від шаблон рибки я вам надала, ви її зробите по клітинках. І ось така рибка в мене вийшла. Рибок нам потрібно буде три. Дві я вже вирізала, а одну виріжу разом з вами. Шаблончик, як завжди, прикладаю до кольорового паперу. Дуже економно, щоб не було багато обрізків, обвожу його олівцем, акуратно притримуючи пальчиками. Акуратно теж вирізаю нашу рибку. Дуже проста рибка, ви можете зробити її або більшою, або меншою, в залежності від того, які у вас будуть побажання. Рибка ваша, тому, але зразочок я вже надала, і ви можете по клітинках побудувати аналогічний. Ось така рибка в мене вийшла. Ще дві рибки я вирізала іншого кольору. Три рибки, вони в нас будуть пливти ось такою зграйкою. Наступне, що я зробила, це обвела 50 копійок. І в мене вийшли ось такі кружечки. Кружечки в мене будуть це бульки повітря, які спливатимуть із дна. Тепер перейдемо до краба. Для того, щоб виготовити краб, ми повинні визначитись, перш за все, якого кольору він буде. У мене буде один жовтий, а один рожевий. Для цього ось я візьму жовтий папір. Я вже працювала. Беремо нашу основу, прикладаємо і обводимо.
За допомогою ножиць акуратно вирізаємо все це, і в нас виходить ось такий кружок. Це туловище нашого краба. Ми його повинні скласти навпіл. Вирівнюємо краї і прогинаємо. Гарненько прогинаємо. Ось таке туловище. Інший краб у мене буде ось світло-рожевого кольору. Я вже його вирізала і склала навпіл. У нашого краба є ще клішні. Для клішень нам потрібно вивести 4 кружечки відповідного кольору. Тут у нас має бути жовтого, а тут рожевого. Ось жовтого кольору я вже вивела. Діаметр цих кіл у мене 4, діаметр 4 см. А рожевий я виведу разом з вами. Для цього я візьму циркуль, намічу, де в мене буде серединка, щоб не витрачати багато паперу. Ставляю, зверніть увагу, я працюю на спеціальній поверхні, тому я можу вільно давити. Ви ж повинні підкласти щось м'якеньке, наприклад, зошит непотрібний, циркуль краще можна було зафіксувати. Ось таке коло в мене вийшло. Тепер ножицями я вирізаю, і в мене виходить одна частинка клішні. Ось 4 кружечки. Їх ми теж складаємо навпіл, рівно напополам. І гарненько прогинаємо всі 4. Наступним етапом у нас буде виготовлення очей нашого крабу. Для очей ми візьмемо білий, простий, чистий білий аркуш паперу. Знову ж таки 50 копійок і 10 копійок. 10 копійок – це буде серединка чорненька або темна, якщо у вас чорного паперу немає. І 50 копійок – це біла. Знову ж таки обводимо.
У кожного краба в нас двоє очей, отже, 4 кружечки має бути. Вирізаємо 4 кружечки білих і 4 кружечки чорних. Так, ось такий білий кружечок у нас вийшов. Тепер чорний. У мене є невеличкий залишок чорного паперу, але мені його вистачить. Я обведу 10 копійок. Чи кружечок обведений. Так. Наступне, що нам потрібно зробити, це вирізати водорослі. Водорослі в нас будуть двох кольорів. Я вирізала вже ось такого світлого зеленого кольору і буду вирізати трішки темнішого зеленого кольору. Ви можете взяти одні зеленого кольору, інші будь-якого іншого кольору. Значить, у нас буде дві смужки. Одна вирізана по ширині нашого аркуша паперу, а одна по довжині. Ширину нашої смужки ми беремо довільну. Я ось беру ножиці і просто відрізаю довільну смужку. Ну, приблизно десь 1 см або, можливо, трошки більше, ніж 1 см. І тепер вздовж аркуша паперу. Аналогічно беру, відрізаю смужку. Так, ось у мене є 4 смужки, 2 менших і 2 довших. Залишилося нам вирізати піщане дно. Для піщаного дна, щоб повна ширина аркуша була, трошки я відступлю і ось таким чином, якимось довільним я намалюю. Ось бачите ви, довільним чином. Теж я виріжу. Все готово. Тепер перейдемо до складання нашої аплікації. Я беру основу, прикладаю до неї Наш пісок, ось на самому низу. Тепер беру клей. Пам'ятаємо, якщо ми працюємо з клеєм, перш за все у вас повинно на столі лежати або аркуш паперу, який вам не потрібен, а можливо є кусочок клейонки якійсь старої, то ви ложите, щоб не зіпсувати поверхню вашого столу. Моя поверхня спеціальна для роботи, тому їй не страшний клей, я буду працювати. Пам'ятаємо ще одне, клеєм ми працюємо від середини до країв. Якщо у вас клей ПВА, нічого страшного, ви просто наносите і пензликом акуратно, рівномірно розподіляєте його по поверхні. У мене клей олівець, тому від центру до країв, ось таким чином я промазую і приклеюю до основи. Приклеїла. Так, пісок у мене готовий. Тепер я хочу розмістити своїх рибок. Зграйка рибок у мене буде ось у цій частинці. У мене три рибки, ось приблизно таким чином. У нас від центру, акуратно, щоб не відірвати хвостика рибкам, і приклеюємо. Одна. Так, три рибки наші готові. Наступний етап – це водяні бульки. Ось вони у мене бульки ці вирізані, це обведені 50 копійок. І я за допомогою клею в довільних місцях розміщу ці бульки. Бульки рухаються в нас від піску до поверхні. Поверхня в нас буде зверху. Десь приклею їх також. Одну чи дві. Ну, хай буде дві. Так. Наступним етапом буде наші краби. Першого я розміщу рожевого краба. Як ми будемо клеїти краба? Краб у нас навпіл складений, і ми будемо промазувати лише ось оцю частинку.
Нашого краба, приклею його. Він трошки закриє бульку, але нічого страшного. Так, тепер мені потрібно приклеїти його клішні. Клішні складатимуться ось отак із двох моїх півкол. Ось одна клішня буде, і ось іще одна клішня буде. Так. Зверніть увагу, я спочатку викладаю все це, а потім приклею. Якщо мені десь щось не сподобається, я можу перемістити в інше місце. Очі, зробити очі моєму крабу. Для очей ми з вами вирізали два кружечки білих, з білого, чисто білого паперу, і два кружечки чорних, із чорного паперу. Значить, спочатку ми прикріпимо чорні кружечки на білі. Це будуть наші очі. Ось такі великі очі. Ось я прикріпила. Тепер я візьму і ось оце вже складене око прикріплю ось сюди. І те саме пророблю і з другим оком. Так, <clears throat> тепер нам потрібно дещо домалювати. Оскільки в мене немає фломастера, я візьму гелеву ручку і прикріплю наші очі ось такими лініями до туловища. І клішні ось сюди подомальовую. Тут ось уся клішня буде в нас. Таким чином подомальовую елементи клішні. І ще в краба є 6 лап. Я їх теж просто домалюю з однієї сторони 3 і з іншої 3. Якщо у вас є фломастер чи олівець, ви можете це зробити за допомогою них. Навести потрібно сильнішенько трошки, так якось приблизно тут. Прикріплю ось отут. Клішні його будуть ось таким чином розташовані. Так.
Сюди трошки в бока, сюди очі будуть у нас розміщені. Одну частину спочатку приклеїти, а потім гарненько і прокрутити. Так, і приєднати ось цю частину водорості до піщаного нашого дна. Наша спроба, ми вчимося. І ось другий так само прикрутимо. Ще одну водоросль нашу прикрутимо. І теж приєднаємо до... Я вже прикріпила всі елементи мого краба, залишилося лише приєднати очі. Я зараз їх підклеюю. Цього разу я хочу, щоб очі були на самому туловищі. Ось таким чином. Аплікація в нас вийшла. Бажаю вам успіху! Я сподіваюся, у вас усе вийде. Якщо ви заведете цю аплікацію у рамочку, то у вас буде картина, якою ви прикрасите свою кімнату. Всього найкращого!